В прикладі з бойлером ключовий клієнт і споживач – це одна і та ж аудиторія. Не факт, друзі. Це може бути дружина, яка ініціює зміни вдома, да, в господарці, а чоловік оплачує. Це теж дві різні люди. Всі неуспішні, вони схожі один на одного. У них однакова модель поведінки. А от успішні вони відрізняються, тому що в кожного є оце власне своє УТП, своя унікальна торгова пропозиція. Тому є унікальна. Но основа мислення підприємницького має бути одна. Тобто, знову ж таки, є різні соціальні групи, які по-різному мислять, у них різні потреби. І отут ми маємо розуміти, що хто хоче системно вибудувати бізнес, він має зробити спочатку основу. Консультант за вас не проживе життя. Консультант дає рекомендації, але якщо ви не готові ці рекомендації виконувати, ну цього не буде. Тому, як правило, у нас всі проходять навчання мистецтво прийняття управлінських рішень. Це програма 150 інструментів, 150 модулів. Це базис, який має знати керівник. А після цього ми консультуємо і вже використовуючи ці інструменти, керівник впроваджує зміни в своєму. В прикладі з бойлером ключовий клієнт і споживач – це одна і та ж аудиторія. Не факт, друзі. Ключовим клієнтом може бути пенсіонерка, яка живе сама вдома і яка платить дорого за гарячу воду. Гаряча вода коштує суттєво дорожче. І вона шукає варіанти, як би платити дешевше, тому що гаряча вода коштує дорого, підігрів загальний коштує дорого. За це треба платити щомісяць. А якщо нагрівати бойлером, це виходить приблизно в 3 рази дешевше. І от вона шукає, вона дзвонить дитині і каже: сину чи доню, купіть мені бойлер, щоб я не платила такі великі гроші за комуналку. Або син сам ініціює: давай я тобі заплачу гроші, як в моїй ситуації так і було з бойлером. Я мамі поставив бойлер. Я кажу: ма, ти платиш, подивися, скільки ти платиш за комуналку, це дорого. Тому що, в принципі, я оплачую за комуналку, але я бачу, що це дорого. Давай поставимо бойлер, це буде в 3 рази дешевше. Перерахували, зробив математику, порахував, да, виходить в 3 рази дешевше. Окупність бойлера 10 місяців. Ну, вигідно, значить, треба це робити. Тому, друзі, це може бути різна аудиторія. Це може бути аудиторія старших людей, які ініціюють ці зміни, діти оплачують. Це може бути аудиторія, де співпадає і ключовий клієнт, і споживач, коли він робить це для себе. Це може бути дружина, яка ініціює зміни вдома, да, в господарці, а чоловік оплачує. Це теж дві різні люди. Потрібно моделювати ситуації, моделювати різні соціальні групи і, відповідно, до них безпосередньо звертатись. Тренінг «Як точно виявити потребу клієнта». Дивіться, друзі, є у нас програма, яка називається «Мистецтво прийняття управлінських рішень». Там все є повністю. Як точно виявити потреби клієнта, як їх розрахувати, як їх побачити. Тому проводити практикум на цю тему, ну я не знаю, чи мені це буде цікаво, тому що в кожному бізнесі це індивідуально. Ми як працюємо? Є, людина слухає програму, Потім ми працюємо в консалтингу вже її впровадження індивідуально в кожній компанії. Повірте, для вашої компанії є одна методика виявлення потреб, для іншої компанії друга методика, для третьої третя, четверта. Це індивідуально. Сама методика схожа одна, але в кожній компанії вона по-різному впроваджує. І по-різному буде результат. І різний буде абсолютно результат. Не можна всіх однаково. Розумієте, друзі, якби все успішне було однаковим, всі би на ринку були мільйонерами. Причому долар. Ну чомусь так немає. Знаєте, як кажуть, дуже гарна фраза, яка була колись в радянському фільмі сказана, що всі неуспішні люди схожі, да? А всі успішні відрізняються. Да? Всі неуспішні, вони схожі один на одного. У них однакова модель поведінки. А от успішні вони відрізняються, тому що в кожного є оце власне своє УТП, своя унікальна торгова пропозиція. Тому є унікальна. Но основа мислення підприємницького має бути одна. Якщо немає основи мислення, розумієте, якщо немає твердої бетонної плити мислення <clears throat> підприємця, по болоту ходити незручно. Має бути оцей бекграунд. Якщо бекграунда мислення немає, все, воно тяжко. Я, наприклад, відмовляюся від консультацій тих людей, які не досвідчені, або проводжу їх на дуже такому примітивному, простому рівні, бо пояснити складні технології за одну консультацію надзвичайно складно. Це просто складно. Дякую, друзі, дякую за увагу і до наступного практикуму у четвер з 18 до 19.